Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми розпочинаємо з вами серію нових уроків "Думками навиворіт 2". І сьогодні будемо малювати з вами тривожність. Вона дуже прикольна, її буде цікаво малювати. Пропоную сьогодні працювати кольоровими олівцями. Приготуйте простий олівець, резиночку, точилочку та аркуш паперу. Хто не хоче працювати кольоровими олівцями, ви можете працювати фломастерами, маркерами, фарбами, хто чим забажає. А ми переходимо до малювання. Отже, тривожність, яка вона? Вона має <laughs> дуже великі очі. Буде розташована вона у нас ось тут по центру, буде займати десь ось таку площину. Це щоб вам було просто зрозуміло, скільки вам треба буде місця для її розташування. Ми беремо ось таку вертикаль, ділимо навпіл приблизно. А ця серединка, вона нам буде казати про те, це нижня лінія обличчя нашої тривожності. Ось тут буде тривожність, її обличчя, її зачіска. А ось ця частина – це тіло. Для чого ми це робимо? Для того, щоб ми змогли з вами зберегти пропорції нашої тривожності, щоб вона була така, як у фільмі, у мультфільмі. Тому ми зробили ось таку площину, провели вертикаль, поділили навпіл і ось з цієї точки почнемо малювання голови нашої тривожності. Щоб намалювати голову, треба зробити ось таку лінію, провести, криву таку лінію. І з'єднати ось так. Сподіваюсь, вам видно на екрані. Буду натискати більш сильно, щоб вам було краще видно на екрані. Це рот нашої тривожності. І до цього ротика ми робимо очі. Очі великі, малюємо такі два кола. Одне. І друге, воно трошечки буде заходити за це перше.
Такі очі. По центру тут намалюємо ще по два невеличких. І навколо очей буде йти ось так. Оп. І тепер перейдемо до малювання зубів. Дивіться, ми намалюємо ось таку лінію. Спустимо її так вниз. Ось бачите, тут, де була у нас розмітка, вона нам вже не треба, ми її можемо прибрати. І намалюємо зуби. Один такий півкола. Друге півколо, третє, четверте, отут п'яте. Зубата така тривожність. І ось тут, дивіться, це середина її ротика, вона буде заходити ось так за один цей зуб. Вона ніби так тривожиться, що аж нижню свою губу прикусила, бачите? Вона зубами цими тримає. Далі нам треба намалювати її брови. Брови в неї, вони як у повітрі ніби висять. Ось такі. І тепер зачіска. Зачіска дуже кумедна. Вона як така велика пальмочка чи що ось. Ми потім це все з вами олівцями допрацюємо. Зараз ми просто схематично робимо цю зачіску. Вона буде мати об'єм, такий як пальмочка. Ми намалювали це, і тепер нам треба намалювати шию. Ось трошки вона вниз спускається, така шия. І у нас залишилось з вами тіло. У нас є ось ця довжина. В неї увійде все. І руки, і ноги, і взуття нашої тривожності. Отже, щоб в нас все влізло, давайте намалюємо одразу ось тут лінію таку, де це лінія взуття, назвемо її. Ось така. Тепер ми малюємо, ось тут з шиї спускаємо, малюємо одну таку руку. Тривожність, вона така дивна, і в неї немає плечей чомусь. Але в неї є светр, і є в неї руки, і є отакі рукави.
І ось така рука. Вона другою рукою що робить? Дивіться, то в неї так светрик іде, отут будуть далі йти штанці. А отут іде друга рука, вона зігнута ось таким чином. Дивіться. Оп. І оцією своєю рукою вона тримає, розтягує оцю горловину свого светрика. Дивіться, светрик так, оцей бік відтягується. І отут буде йти один її пальчик. Оп. І вона ним відтягує светрик. Вже б мама її наругала за це. Казала, то хіба так можна розтягувати светрика? Так от, це ми зробили. Тут зайва лінія у нас є, ми її заберемо на горловині цього светрика. Так. Ну, светрик в нас буде в смужечку, все як треба. Так. І тепер ми намалюємо штанці. Штанці в неї такі модні. Бачите, вони так розширяються, як кльош. Такий дизайн, коли тут вузенько, а донизу більш ширше, ще їх називають такі штани кльош. Більш широкі, модні, бачите? І взуття залишилось в нас. Взуття в нашої тривожності модне, шкіряні такі чоботи. Довгі, бачите? І тут в неї ще вони зав'язані на шнурки. Потім це з вами ще промалюємо, як треба. Ось така приблизно наша тривожність, от такий в неї має вона вигляд.
Трошки можемо тут щічки ці збільшити. І беремо, у мене така є резиночка ще більш тонка, можемо забрати оці лінії, які нам тут не потрібні зовсім. І ці лінії, де ми робили з вами розмітку. У нас залишилась тільки сама форма для розфарбовування. Хто хоче зі мною розфарбовувати, будь ласка, хто хоче самостійно, ви вільні робити, що забажаєте. І переходимо до розфарбовування. Наша тривожність, вона помаранчева. От треба приготувати прям помаранчевий такий відтінок. Ось такий, ось такий. Ми, завжди я вас вчу, ми змішуємо кольори, ми можемо взяти декілька відтінків помаранчевого, якщо вони у вас є, якщо немає, беріть, які є. І ними працювати. Десь темніше, десь світліше, але загалом вона в нас вся буде помаранчева. Можемо спочатку пройтись отаким одним кольором. Середній такий відтінок, бачите, між цим і цим. І потім, коли ми це вже зробимо, можемо допрацювати іншими відтіночками. Мені сподобались герої. Вони всі дуже цікаві для малювання. Тому на наступних уроках, хто бажає, обов'язково поставте собі дзвіночок, щоб ви першими побачили відеоурок, який вийде, і не пропустили його. От ми зафарбували з вами, і тепер ми беремо більш помаранчевий такий, і можемо ним ось так навколо очей пройтися. Отут де шия, можемо більш темніше. І тепер мені хочеться взяти такий коричневий відтінок, зробити ще більш темнішим ось тут. І ось тут в роті вже зробити більш темним.
Можна було щічки ще більше зробити, а ми вже лишимо так. Наша тривожність. Очі в неї такі смарагдові, а серединки оці будуть чорні. Візьмемо чорний відтінок. Тепер ми візьмемо знов помаранчевий для того, щоб зробити оцю її зачіску. Ми спочатку намалюємо ось так, а потім будемо малювати саме її зачіску. І ось тут ми вже використаємо з вами різні відтінки нашого помаранчевого. Нам тут знадобляться оці вже жовті. І можна взяти коричневий для того, щоб ось тут такий вже об'єм зробити. І наші брови, вони теж коричневі. Далі візьмемо знову помаранчевий, він нам потрібен для светрика. І коричневі штанці. Ми можемо теж брати з вами різні відтінки коричневого. І ще третій візьму відтінок для взуття.
Такі невеличкі підбори. І можемо взяти потім вже таку ручку і пропрацювати, наприклад, обвести, де ми хочемо більш яскраву таку картинку мати, можемо робити невеличкий контур. Для таких зображень, коли у нас немає там фону якогось, коли ми просто малюємо героя, контур має місце бути, він робить таку більш ілюстраторну ілюстрацію з вашого малюнку. І контуром можна зробити деталі, наприклад, оці шнурочки. До речі, а як будуть в нас шнурочки українською? Щось мені здається, що вони по-іншому якось будуть в нас звучати. Хто знає, будь ласка, в коментарях мені напишіть, щоб ми всі, хто не знають або неправильно собі думають, змогли це прочитати. Малюємо оченята. Ось так. Ви коли намалюєте, будь ласка, надсилайте мені ваші малюнки. Під кожним відео є посилання на мій інстаграм. Я все дивлюся, все читаю, всі ваші коментарі. Ось так. Якщо сподобався урок, натискайте мені ваші сердечка, ваші вподобайки. Коментуйте і обов'язково підписуйтесь на канал, бо це допомагає просуванню каналу і ще більше діточок може долучитися до нашого з вами малювання, побачити ці уроки. Ось і все. Це наша тривожність. Ми можемо навіть її підписати. Давайте, хто ще не вміє писати, повторюйте зі мною. Це Т, Р, І, В, О, Ж, Ні, І, С, Т і м'який знак. Ось така тривожність в нас з вами вийшла. На сьогодні це все. Дякую всім за перегляд і чекатиму на вас на наступних уроках. Будемо малювати інших героїв з думками навиворіт. Па-па!